А на зв'язку зі студією Польського радіо для України засновник і директор Міжнародного незалежного кінофестивалю «Бруківка», режисер та журналіст Андрій Заєць. Добрий день.
Добрий день.
Шостий міжнародний Кам'янець-Подільський кінофестиваль «Бруківка» вже стартував, причому варто наголосити, що перші покази відбулися саме у Варшаві 8 вересня. Я бачила фотоматеріали і зал Українського дому у Варшаві, де відбуваються ці покази, був повний.
Насправді це для нас вперше так експериментально проводити, бо завжди ми проводили в місті Кам'янець-Подільський своєю такою волонтерською сім'єю, але як для першого такого експериментального разу десь за межами не те що Кам'янця-Подільського, а й України, ну, я думаю, вдало пройшло. І були і гості, і представники Українського дому, і навіть відомий політичний діяч Богдан Борусевич, який з 2005 по 2015 рік займав посаду маршалка Сенату Польщі, і навіть був кілька днів виконуючим обов'язки президента Польщі. Це нас дуже здивувало, адже є така підтримка до України і до українського кіно, і усього було понад 50 відвідувачів, майже повна зала в Українському домі. І по фотографіях я бачив, навіть кам'янчани були. Тобто вони відмічали в соціальних мережах, що прийшли на показ і фотографували з вступної заставки місто Кам'янець-Подільський.
15 вересня у п'ятницю у Варшаві буде показано другий блок фільмів у межах фестивалю, але Варшава – це не єдине місто, де міжнародний Кам'янець-Подільський кінофестиваль відбувається цього року, правда. Цього року кінопокази проходять у 6 містах не тільки України і, додам, не тільки Європи. Розкажіть, будь ласка, як взагалі з'явилася ідея вийти із фестивалем з Кам'янця-Подільського, тобто міста, де він починався?
Так, я поділюся невеличким бекграундом нашого фестивалю, тому що ми планували великий п'ятий ювілейний кінофестиваль в 2021 році, але обмеження від ковід, які були по регіонах України, не дозволили нам його провести. І в 2002 році ми планували обмежено, але так з учасниками, з нагородженням провести його в кінці лютого. І всі ми знаємо, що повномасштабне вторгнення в Україну Росії почалося в 24 лютого, і цим планам не вдалося здійснитися. Тому ми через місяць після повномасштабної війни вирішили все ж показати нашу програму п'ятого фестивалю, і ми розділили її на дуже багато вечорів, щоб збирати кошти на потреби Збройних сил України. І так вийшло, що п'ятий наш кінофестиваль відбувався Розширився в 38 вечорів кіно, який тривав з 24 березня по 6 грудня. Ми показали основну програму, допоміжну, і нам почали присилати режисери, в яких не відбулися прем'єри або які знімали короткі метри, а вже не було фестивалів в Україні. Ми їх показували, збирали кошти і робили символічні нагороди від журі, які оцінювали онлайн. Цього року, у нас був завжди як festival був. Ми був соціальний, тобто у нас завжди був вхід вільний останні 6 років, і ми просто промотували український короткий метр і незалежне кіно, тобто і робили спеціальну програму професійного кіно. І в нас були волонтери з різних куточків України, які приїжджали до нас на festival, нам допомагали. І один з членів нашої команди, Володимир Мазуринок, проживає в Німеччині. І він показував кіно, яке створено було авторами з Podillya і Хмельниччини в Німеччині, в місті Варендорф. І ми вирішили запропонувати йому, а чому б нам не зробити невеличкий кінофестиваль «Бруківка» в Німеччині? І ми почали прийом робіт, це український короткий метр, німецький короткий метр і з інших країн. Тобто зробили такі спецномінації і вирішили якби збирати кошти, хто там які донати або на міжнародні платформи, які підтримують Україну, або інше. І ми збирали, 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 формували програму, і тут нам написали наші волонтери з міста Бровари, щоб вони б хотіли цю програму показати. Ми анонсували це, підготувалися, далі, ну як же ж ми не можемо показати в місті Кам'янець-Подільський? Ми анонсували, що будемо робити festival і в Кам'янці-Подільському. Далі підключилися наші однодумці з міста Одеса, які теж минулого року проводили різні благодійні покази в музеях, тобто українського кіно. Після того, як ми анонсували Одесу, нам написали з Варшави, тобто вони б хотіли показати всю нашу національну програму, яку ми оберемо під кінофестиваль. Це була Тетяна Білякова, вона раніше працювала в Держкіно України, і ми з нею познайомилися під час Хмельницького кінофестивалю, коли проводили в 21-му році. Якби наша команда кінофестивалю «Бруківка» допомагала цьому. І вона написала нам, вона якраз займалася кіноклубом при Українському домі, і в минулому році вони дуже багато зробили гарних заходів з відомими українськими діячами кіноіндустрії, акторами, тобто показували кіно і для переселенців, і для української діаспори. Тобто нас зацікавила ця ідея, що показати потрібно, промотувати кіно, тим більш безкоштовно, і для бажаючих можна робити якісь донати на підтримку Збройних сил України. Тобто ми підготували спеціальну програму, адже ми відібрали усього 22 українських коротких метра з різних куточків України, і в основному 90% цих робіт створені після повномасштабного вторгнення в Україну.
І допомагав цьому нам вже не перший рік Денис Буданов, це український кінокритик, член Українського оскарівського комітету і Міжнародної федерації кінопреси ФІПРЕСІ. Ми колись його запрошували в журі, і пізніше він запропонував, щоб він був фестивальним відбірником, програмним директором, як називаються в кінофестивалях. Тобто він нам допомагав формувати програму і знаходив деякі відомі закордонні роботи, які були відзначені на багатьох міжнародних кінофестивалях, щоб додатково їх поза конкурсом показати в рамках фестивалю. Тому ми для Польщі склали програму українського короткого метра і додатково фільми, які були створені українцями з копродукцією з Польщею. Тобто ми на другий вечір 15 вересня їх покажемо.
Тобто програма, яку ви показуєте у межах Міжнародного Кам'янець-Подільського кінофестивалю «Бруківка» в різних містах, вона різна, відрізняється, так?
Вона різною, тому що ми вирішили забагато фільмів показати. Спочатку ми думали, зробимо програму на 2-2,5 години, тобто, щоб було зручно, але все ж так не виходить, тому що до повномасштабної війни, да навіть до пандемії ковід, було багато регіональних фестивалів в Україні. Був Маріупольський кінофестиваль, два харківські кінофестивалі, Рівненський кінофестиваль, Запорізький кінофестиваль і Львівські кінофестивалі. Їх було багато, але вони спочатку обмежено працювали, потім після повномасштабної війни без фінансування Державного агентства з питань кіно України вони перестали тимчасово проводитися, але є багато аматорів, незалежних режисерів, які знімають кіно, їм потрібно десь показуватися. І не завжди професійні кінофестивалі, які зараз ще відбуваються, тобто Одеський кінофестиваль, «Молодість», беруть ці фільми. А коли якийсь фестиваль показує дебютанта роботу, це їх мотивує працювати далі. І, наприклад, Одеський кінофестиваль, який цього року місяць назад проходив в місті Чернівці, вони цього року вперше за багато років не проводили конкурс короткометражних фільмів. Вони показували повнометражні фільми. І, ну, це якби ми поставили перед собою завдання зробити це і показати. Тому ми вирішили, що ми в місті Київ, ще одна наша локація в Польщі, і в Броварах покажемо повністю українську програму. Тим більше нам зручно, що в місті Київ понад 70% учасників проживають, які подали роботу або працюють тимчасово. Тому ми їх там, ми зробимо це останній день на проведення фестивалю, це 15 і 16 вересня, і там ми проведемо нагородження. Деякі учасники будуть на локації в Одесі. Деякі учасники в Варшаві, але в нас була тільки Флора Боровик, тобто виконавиця головної ролі в одному із фільмів. Вона робила перформанс і представляла свій film. І також ми чекаємо підтвердження в Варендорфі від учасників, які проживають в Німеччині, тобто і вони мають бажання. Але так як наш festival є незалежним, то ми робимо це без фінансування, без грантового і державного фінансування, адже це трішечки нам розв'язує руки в форматах, тобто і як це проводити. Плюс, ну, нам допомагають кожен, хто пропонує свою локацію. Тобто наша мета – збирати гроші для ЗСУ і мінімізувати будь-які витрати, тобто на оренду і на все різне, що буває пафосне або дуже на широку ногу, зазвичай на фестивалях класу А.
Хочу вас теж запитати про програму цьогорічного кінофестивалю. Я дивлюся інформацію про фільми, які будуть показані у Варшаві 15 вересня в рамках цього другого блоку Міжнародного незалежного кінофестивалю «Бруківка». І бачу, що це як документальне, так і художнє кіно, ці короткометражні фільми зняті переважно упродовж останнього року. І хочу теж запитати, чи війна є головною темою робіт?
Ну, почну про програму. Дуже багато робіт про війну, про цю війну, і іноді глядачам і тим, хто побував під окупацією або внутрішнім переселенцям, які напряму стали свідками там тих жахів окупантів, їм важко це кіно дивитися. Близько 50% документальних короткометражних фільмів і ігрових, вони про фронт, про наших військових і про сьогодення. І коли ми готували програму, наприклад, в Одесі нас просили її скоротити, зробити більш веселого кіно, життєрадісного і комедій, тому що дуже багато внутрішніх переселенців, тобто яким важко це дивитися. Наприклад, на відкритті в Варшаві в нас було 50% фільмів про війну, і багато людей не змогли досидіти до кінця, дивитися далі роботи, адже дуже якби психологічно їм було важко після тих фільмів, які вони продивилися. Для прикладу, в минулому році, коли ми робили додаткову програму фільмів, знятих після повномасштабної війни, нас люди, які приходили на показ благодійний, вони плакали, адже був документальний film знятий харківськими режисерами, і Він виходив на Аль-Джазірі, тобто спільно, типу, виробництво, то людина в нас плакала, тому що він побачив в фільмі, в кадрах фільму свій будинок, який він не бачив понад півроку. Тобто, як він виглядає. Така от є от проблема в цьому, але це кіно, ну, його потрібно показувати, якщо є глядачі з-за кордону, щоб показати, як воно є, щоб вони не тільки там дивилися різні пропагандистські матеріали, які проскакують у різних, навіть в тих країнах, які сильно підтримують Україну, тобто відверто, але все одно люди попадають на пропаганду. Це потрібно показувати. Щодо 15 вересня в нас буде сильна програма. Це ті роботи, які були відзначені на Берлінському кінофестивалі, Берлінале, це які мали покази в Каннах, це роботи, які є номінантами Національної кінопремії в Україні в 2023 році. Ну і фільми-дебютанти. Цікавою буде робота «Пост-Ті», це ну, хлопці працюють під псевдонімами, адже це аніматори і режисери з міста Херсон. Вони побували під окупацією, і вони в перших днів окупації почали робити якби контрпропагандистські матеріали анімаційні, тобто де висміювали окупантів і робили. Але далі вони вже продовжили працювати під псевдонімами далі і відправляти на різні міжнародні і національні кінофестивалі свої анімаційні стрічки, які користуються успіхом. Також буде показано film «Свята вода», це робота Андрія Коцюля. Ця робота була знята за тиждень до повномасштабного вторгнення в Україну. Він знімав роботу в Києві на Водохреща. Тобто, а далі спільно він, це білоруський режисер, який проживає в Польщі, і спільно з поляками вони випустили цей film. Тобто, але він не мав багато фестивальних показів, тому він, можливо, буде на показі, але він на всякий випадок записав відеозвернення до глядачів, тому що в нього будуть професійні зйомки в цей день. Але ми надіємося, що він виділить час і представить цю роботу, адже це сильна робота, документальна робота, і, думаю, вона глядачам сподобається. Також з таких робіт, якщо так, ГКЧП Аркадія Непиталюка буде показано. Аркадій Непиталюк – це відомий український режисер, і ця робота розповідає про саме те, як за кілька днів до незалежності, коли стався цей день Ікс для Радянського Союзу, і йому притаманні роботи тим, що він знімає розмовною українською мовою всі свої роботи. Він відомий за фільмом «Припутні» і повнометражним, який вийшов 5 років назад, і був єдиний з перших фільмів нового українського кіно, адже зараз по 20-30 робіт знімаються для українського прокату, а тоді знімалось декілька робіт. І він є викладачем в Карпенка Карого в Києві.
Тобто дуже багато режисерів-сучасників, які знімають і повний метр, і за підтримки держави, і різних фондів, які знімають короткі метри, і є відомі на різних кінофестивалях, то він є їхнім викладачем. Але він і далі продовжує знімати короткометражне кіно. Далі буде робота «Цензор снів». Це ми додали з міжнародної програми. Це Рафаель Родрігес та Лео Берн. Цей film був відзначений на багатьох кінофестивалях світу 21-го року виробництва. І він буде цікавий тим, що він в 2 роки назад взяв перемогу на Варшавському кінофестивалі, тобто міжнародної програми. Тому ми вирішили включити це в програму і попросили режисера надати цю роботу. Далі це фільми «Валєра», «Харків Music Fest» відбувся, «Під безкрайнім небом», «Голубівники Києва», «Територія», «Дівчинка в темряві». «Дівчинка в темряві», режисер зараз знаходиться на фронті, і він працює і для фонду «Госпітальєри». Тобто, і він записав відеозвернення прямо з передової, тобто до глядачів, і це його, можна сказати, такий повноцінний дебют як самого як режисера. І далі буде film «Перезапис», «Маляр», «Про серце». І якщо не втомляться глядачі, ми покажемо позаконкурсний film знятий в Кам'янці-Подільську «Щедрик на Podillya». Адже відомо, що Леонтович свій «Щедрик» писав в місті Кам'янець-Подільський, і саме з міста Kamianets-Podilskyi залізної дороги відомий хор імені Кошиці вирушив з платівками Щедрика до Сполучених Штатів Америки в свій тур. Тому це дебютна робота молодої режисерки Катерини Аносової, і саме розказує про цей період в історії. Ну і ми хотіли дуже багато фільмів показати, але як показує досвід, якщо важкі фільми, то понад 2 години буде важко глядачам це сприймати і дивитися, тим більше, якщо 50% про війну. Раніше ми відбувалися в звичному для кінофестивалів форматі, це від 3 до 5 днів, з 10 ранку починаємо, в 10 вечора закінчуємо. Це приїжджали і учасники, і журі, і глядачі мали чим зайнятися, адже це були майстер-класи, воркшопи від режисерів, різні перформанси. Ми навіть робили конкурси і не тільки історичного костюму, а й костюмів з фільмів, кіно, анімації, нагороджували це. Але в такому форматі зараз ми вирішили розбити все по локаціям, показувати фільми, і якщо такий формат у нас вийде повноцінно, можливо, ми вже будемо якось на наступний рік подаватися на спеціалізовані грантові програми і вже робити повноцінно. Адже нашою фішкою останньою перед пандемією було показ українських фільмів жахів в п'ятницю 13-го в старій фортеці 17 століття в місті Кам'янець-Подільський. І ми їх щось нове придумували, придумували.
Але, думаю, ну, якось вже продовжимо наступний рік.
Бруківка показує короткометражне кіно, тож хочу вас запитати, чи перевагою короткого метру над повнометражним кіно є те, що саме короткометражні фільми швидше реагують на події, швидше їх показують завдяки тому, що, зокрема, короткометражне кіно є дешевшим у виробництві.
Ну, насправді буває різний короткий метр. Буває короткий метр, наприклад, за 2,3 мільйона гривень. Тобто це вже професійний, з професійними акторами, які ми бачимо завжди на телебаченні і на кіноекранах. А є короткий метр авторський, документальний або експериментальний, який знятий взагалі без бюджету, і він може бути знятий на телефон або на звичайний фотоапарат, але він може по силі для глядача впливу нічим бути не гірший, ніж той, над яким працювала професійна команда. І завжди буває так, що короткий метр дає шлях авторам до професійного кіно. Коли ми починали свій кінофестиваль у 2017 році, як одноразовий захід, щоб залучити різних аматорів з Podillya, тобто щоб зібрати їх разом, показати це кіно, обговорити, запросити якихось професіоналів для лекції, нам почали подавати на сайт роботи професійні з Києва і всіх куточків України. І так у нас маленький захід перетворився в одноденний повноцінний festival. І вже нам професіонали рекомендували на наступний рік розширюватися, щоб залучати якесь фінансування, що ми і робили. І потім ми вже пізніше і зробили міжнародну програму, нам подавалися з інших країн. І так було, от ми зараз слідкуємо, що ці перші роки, там 17-18 рік, нам режисери, які присилали свої дебюти для показу, то вже в 20-му, 21-му році в кінотеатрах виходили їх повнометражні дебюти. Тобто це є якийсь крок. І нам було дуже приємно, коли ми дивилися один із пітчингів Держкіно в 2019 році, в 2020 році, коли автори залучали і студії фінансування, вони показували, що попередніми їхніми фестивалями був кінофестиваль «Бруківка». Тобто така лавра, значок фестивалю, і це нас мотивувало далі працювати і якось розширюватися, і залучати короткий метр, показувати далі. Бувало так, що аматор зняв film, він не хотів ніде там навіть рідним показувати, відправив на festival, ми показали, він був настільки пишався тим, що вже на наступний рік він вже професійніший короткий метр зняв, вже який був цікавий і глядачам, і журі. І ми намагаємося не робити надто професійне журі, ми робимо змішане журі. Тобто ми запрошуємо і представників спілки кінокритиків України, ми запрошуємо відомих відеоблогерів. Наприклад, в 2018 році ми запросили до професійного журі відеоглядача Тайлера Андерсона, відомого зараз в Україні. У 2019 році у нас був Віталій Гордієнко, загін кіноманів. Цього року ми запросили до журі Кіра Жаровського, який теж зараз популярний YouTube-канал має. І коли є кінокритик, коли є відеоблогер популярний для глядача, і коли є, наприклад, відомий режисер і продюсер, тобто є баланс, тобто голосів, як нагороджувати, як оцінювати ці роботи. Ну і це допомагає якось і самим учасникам, адже є фідбек про їхню роботу різноманітний.
Ви говорили, що у межах фестивалю відбувається збір для Збройних сил України. Розкажете більше про це. Донатити можна теж у Варшаві.
Так, у Варшаві всі бажаючі, є скринька, можуть кидати кошти. Вчора в нас на першому відкритті також були донати, і ми пропонуємо як, наприклад, кожна локація вибирає сама куди. Якщо це за кордон, то більше, якщо навіть і не кидають скриньку, а просто хочуть задонатити, то як з минулого року досвіду, коли у нас були міжнародні учасники, то вони донатили на United 24. І ми пропонуємо, хто за кордоном, щоб не було різних цих пересилань між рахунками, тобто і нам, тобто ми пропонуємо і організаторам, і самим відвідувачам на свій вибір задонатити, тобто або кинути скриньку, або онлайн. А в Україні по локаціях ми пропонуємо, наприклад, Одеса, Одещина, тобто знайти якусь надійну громадську організацію, якій негайно потрібно закрити збір, тобто задонатити їм, тобто зібрані кошти там в Києві, в Одесі, в Кам'янці-Подільському, в Броварах. Або ж, якщо немає такого, то задонати на всеукраїнську відомі, тобто фонд Притули або «Повернись живим», тобто подібні ці такі, які є надійні фонди, тобто для них. І вже фінальну суму, яку ми зібрали по всіх локаціях, ми вже оголосимо, вже як буде фінальний прес-реліз, тобто вже після нагородження учасників.
Дякую за розмову і бажаю розвитку Бруківці, і щоб список міст, в яких відбуваються кінопокази, розширювався, але теж і щоб до вас, до Кам'янця-Подільського, приїжджали режисери з усього світу і показували свої роботи.
Так, дякую. Да, це трохи буде важковато, але все ж хочеться, щоб зібрати всіх кінематографістів світу, щоб вони приїжджали і в Україну, і саме в Кам'янець-Подільський. Адже моя мрія те, щоб в такому місті, яке є і побратимом польських міст, і має таку цікаву архітектуру, щоб тут знімали кіно.
У нас на зв'язку був Андрій Заєць, директор Міжнародного незалежного Кам'янець-Подільського кінофестивалю «Бруківка».